Потрапив я спочатку у Житомирський зональний відділ, а приблизно десь півроку тому вже був переведений в шістдесяту бригаду. Враження від служби в піхоті, ну я навіть не знаю, ну, людина, так сказати, звикає до всього. Якщо треба робити, то треба робити, треба захищати батьківщину, так сказати. Після виходів допомагає, ну, це в першу чергу душ, тому що важко, грязно і важко помитися, постиратися, поспати, то есть це поспілкуватися з близькими, цього достатньо. Е, за весь час служби я отримав, ну, багато навичок. Я не був з військовою сферою, так сказати, зв'язаний геть. Тобто всі навички я здобував тут. І по стрільбі, і, то есть, і все повністю. Можна вважати, що з нуля нас учили, тому що ми всі були мобілізовані, ми до війни, так сказати, готові не були, навчили все нас. Вчили повністю з нуля, так сказати. Порадити тим, хто вагається, чесно скажу, тут немає нічого страшного. Якщо нормальний хороший колектив, він поможе все. І, то есть, якщо командири відповідають за своїх людей і, і йдуть на зустріч, то я думаю, що всі будуть нормально служити і буде, як до тебе ставляться, так і ти ставишся до служби. Так же само і командири до нас добре ставляться, і ми теж віддаємось на повну. Хочеться, щоб це все вже там закінчилось поскоріше і вже вернутися додому. І щоб було все нормально, все добре.